Сняв задню панельку накладну. Досмотрелся, що вона вже тут вицвіла, вигоріла, вже даже некоторые буквы потерялись. Ну і тут саме інтересне. Згнив. Абсолютно новий, ніде нічого, ні пилинки, ні билинки. Так же саме в кузові. Цей згнив. Слідуючий згнив. Ну, еле викрутив. Цей взагалі розсипався, я його викинув. Там еле-еле витягнув. Тепер смотрим на задок. Дирка. Це просто, ну. Тут хоч би що. Тут чуть менше, тут більше. Блять, от как так получается? Тут отака дирка, блять. На цій же самій машині. Тут все окей. Що тут случилось? Що почало, блядь, гнить. І це, я так понимаю, е, з завода йде. Воно з завода крутиться, це не сам хто-то вкручував. Ну, це просто нема слов, блядь. Як так? Як? Это просто пиздец. Ну, блядь, как? Как, блядь, на одном и том самом месте, блядь, ну на одном и том самом детали тут, сука, сгнило, тут ніде нічого. Тут чуть-чуть только. По краям, причем сильніше згнило. Пиздець.